Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо ромбовидний домкрат від компанії AMIO на максимальну вагу до 2 тонн. Артикул даного домкрату 02479. Постачається в фірмовій упаковці домкрат. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас рукавички, ключ з тріскавкою для того, щоб підіймати і опускати домкрат. Також сам домкрат і інструкція також є. Домкрат абсолютно повністю металевий. Усі пластини, усі частини повністю металеві. Мінімальна висота підхвату домкрата 95 мм, максимальна висота підйому 390 мм. Максимальна вага, напам'ятаю, до 2 тонн.